У той час, як до Ірпіня їдуть за досвідом з інших міст України, він не втомлюється переймати досвід Європи. На початку цього року ірпінська делегація побувала в Німеччині. Там започаткували співпрацю з компанією ес ес і Schaefer, найпотужнішим виробником контейнерів різного типу для сміття. І не встиг закінчитися рік, як німці, сповнені добрих намірів, приїхали до нас.
Сегодня Владимир Андреевич э, полностью пере- провел переговоры и принято решение на э, покупку контейнеров для э, частного сектора с отсрочкой платежа на два года, без никаких процентов. Это товарный кредит нам дается, который э, будет выплачен в течение двух лет.
Гості проїхалися містом, оглянули інфраструктурні об'єкти, створені в Ірпіні за останній час, побували на екологічному підприємстві «Рада», що займається переробкою сміття, подивилися, як упорядковані майданчики з контейнерами для сміття на місцях.
Und unser Ziel, um darauf zu kommen, was Sie gefragt haben,
Наша ціль – підтримати вас, спираючись на власний досвід. Звичайно, не можна сказати, що ми в Німеччині не робили помилок. Але щоб ви не наступали на ті ж самі граблі, ми залюбки допоможемо вам пройти цей шлях від самого початку. Більше того, пан Стефан був дуже вражений побаченим і зізнався, що й сам би залюбки жив у такому місті.